Усім вітання. Ми сьогодні працюємо в тандемі з дуже крутими, крутими такими хлопцями, які займаються опаленням, сантехнікою. Так що дивимося далі. Скажи, помаши собі ручкою.
Hello.
Ми сьогодні, кажу, працюємо в тандемі.
Всем привет. Дуже добре.
А задача сьогодні у нас наступна. Тут буде стояти тепловий насосик від компанії Vaillant. Але попередник заклав труби. Що це, дев'ятнадцята та дев'ятка? Не знаю на що. Коротше, будемо зараз делать ахалай-махалай з цим всім.
Лаванду. А то ла- лаванды не будет. Ну что, акула, что скажешь?
Огонь!
Огонь.
Огонь, огонь! Як каже товариш Зіра, як піся в попу.
Взял все видео испортил.
<laughs> Нормально, ми це запікаємо.
Запикаем.